Я собі не будую.
А завтра приїдете? А кому будуєте?
Так, мужики!
Завтра
Домовляйтеся ночі, бо вони роблять
Чи вночі? Ви ж не будете ще вночі робити?
Домовляйтеся, хто по скільки, по 2 години. Пляшку в зуби, закуску, тормозок жінка робить. Цілу ніч ви дежурите, день за нами. Все.
Ні, то зараз евакуюємо на майданчик.
Панове, є власник автомобіля? Та покличте, ну що?
Я водій, будують
Водій є транспорт? Є водія.
Та водій.
Як вас звати? Михайло. Приємно, пане Михайло. Мене звати Тарас Кучма, поліції.
Що по тротуарах їздять машини? Машини чому по тротуарах їздять?
Нажираєшся на чужій біді. Поясни мені, будь ласка.
А то все незаконно починати з землі. Це згідно закону приватизація землі не підлягає. Так.
Якщо б їхні діти пішли зараз воювати, війна не скінчилася до 2 тижнів. Чорт візьми, прошу, гляньте. Прошу. І він знову після ротації, після поранення поїхав на війну. А отой бик.
Один з другим.
Їх двоє, так. От гляньте, що робить батько з синочком. На крові наших дітей. Вони ото будують, війна в країні йде.
Страдають тротуари наші.
Якщо би Кучма не дозволив, ми би того не робили. Його треба атакувати. В першу чергу атакувати його.
Пані, йдіть спитайте, чому він торгує тротуарами. Все.
От треба й збиратися йти до нього.
Ми будемо бити.
Написали, люди написали, і що зробити?
Все.
Писати мало, треба робити.
Ходім до нього.
От і все.
Нехай людям віддають.
Прокуратури Львівської Дрогобицької, що на розгляді прийшло в міську раду.
Кучма, Кучма. Та Кучма вам по голові буде стукати, ще раз стукати.
Значить, зупиняй, поки йде розгляд. Та так плювати в душу не можна.
Для того кримінальна відповідальність. Все, прокуратуру заяву.
Ну не може таке бути, люди. Просніться! Ваші діти вмирають.
Паспорт об'єкту.
Герман приватизував отут на Пилипа Орлика ділянку. Давай нас туди.
Я не знаю, то можна робити чи ні?
Ні.
Чому? Зараз будемо.
Робити ви не будете.
Водій зараз інший, зараз якщо
Ні, хай вираз арештовки, та не буде нас арештовки зараз зроблять.
водій є інший зараз на водія.
А вони просто робити тут не будуть. Або не будуть.
Пане водій, я би вам рекомендував перепаркувати автомобіль.
А вони просто робити тут не будуть. Просто ви робити не будете.
Де Міша сідайте вже?
А ви, пане, йдіть в міську раду і забирайте гроші
Алло.
за тротуар. Най вам міська рада верне кошти.
Та я просто не звертаю уваги.
А що ви?
Куда, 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 куда? Куда? Ще по газонах буде їхати? Я заїхав, так знаю їде. А зачіпайте.
Нічого.
Я стою, куди? Я стою на пішохідній доріжці. Хіба ви мене на руки взяли? Пробуйте.
Беріть мене, мене давно ніхто не носив.
Розібрати машину і винести на металолом.
Чекайте. Я їду, я заїхав, та не їде. А що ви маєте зламати руки?
Водій, людина чуть-чуть далі дає задом.
Подивіться, бачите, що робить? Як вони ламають. От ламають бруківку, як то вони?
Юлія Володимирівна, по вашому зверненню я притягнули до адміністративної відповідальності, накладено стягнення, людина має заплатити штраф.
Так.
Це не є, в суд матеріали не направляється, це рішення приймає інспектор на місці.